Всім доброго дня, двадцять четверте квітня дві тисячі двадцять п'ятий рік. З вами компанія «Електромотор». Друзі, перемістив в офіс подрібнювачі для гілок від нашого українського виробника «Скіф». Є моделька W S чотириста, це бензинова версія. Да, перемістив W S E сорок один вісімдесят. Це в нас працює від електроенергії двісті двадцять вольт. Постараюсь, друзі, показати. Вони вже чекають на вас в офісі. Деякі будуть уходити новою поштою, за деякими приїдуть. Досить міцні, добротні подрібнювачі для гілок «Скіф». Бензинова та електроверсія. Номер телефона нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Також дзвоніть на Viber на цей номер телефону. Всім гарних покупок, до мирного неба!